Нова адміністрація США намагається змінити свій підхід до вирішення ситуації в Афганістані, у тому числі і викоріненні звідти екстремістсько налаштованих сил. Хоча в самому Афганістані план Сполучених Штатів отримав політичну підтримку, чимало афганців мають застереження, розповідає Зорислав Байдюк.
Коли у 2001 році американські війська усунули від влади режим Талібану, увага світу була прикута до Афганістану, і афганці сподівались на швидкі зміни на краще. Однак з того часу процес відновлення країни значно сповільнився, а ситуація з безпекою після поліпшення знову погіршилась. За підрахунками місії ООН в Афганістані, минулого року жертвами антиурядових сил стали майже 1200 цивільних афганців. Це на 65% більше, ніж у 2007 році. Тож новий план адміністрації США, ключовою складовою якого є посилення безпеки, викликає надію на краще.
Mr. Obama and his administration have created very high expectations in the world, especially in the light of the fact that previous administration
Обама та його адміністрація викликали дуже високі очікування світу, особливо у світлі втрати попередньою адміністрацією довіри та симпатій у цій частині світу.
steadily lost.
План американської адміністрації підтримує і президент Афганістану.
Це більше, ніж ми сподівалися, і ми підтримуємо цей план.
Better than we were expecting, as a matter of fact, and we back it.
Ми сподіваємося на його повне втілення у життя.
Однак намір США посилити військову присутність в Афганістані збільшить кількість іноземних військових на території країни до понад 70 тисяч. Чимало афганців занепокоєні, що через це ситуація ще більше погіршиться перед тим, як покращитися.
تېرو 7 کالو کې تجربه لرو.
Останні 7 років, чим більше іноземних солдатів прибувало до країни, тим більше гинуло афганців.
هر څومره چې ځواکونه ډېرېږي، هماغونه د افغانانو تلفات ډېرېږي، هماغونه خلک د مقابل کې
Місцеві люди постають проти них.
پاڅېږي.
Тож вихід із ситуації – збільшити кількість афганських поліцейських та солдатів.
بناء دوی کوشش وکړ چې باید خپله د افغانستان قوتونه لکه ملي اردو، ملي پولیس.
За даними ООН, минулого року у результаті антитерористичних операцій проурядових сил загинуло понад 800 цивільних афганців, і це викликає велике незадоволення місцевого населення. Тож ті афганці, які виступають за збільшення військової присутності, вимагають, аби іноземці змінили тактику та переглянули свою роль в Афганістані.
Нам потрібна гуманітарна безпека.
What is we need is a human security. It should be bunch of humanitarian aid and assistance, physical security, and on the political way, supporting.
Це повинні бути гуманітарна допомога та фізична безпека. А у політиці підтримка інституцій, а не особистостей.
В Афганістані також популярна ідея примирення з угрупованням «Талібан». Президент країни навіть висловив готовність сісти за стіл переговорів з лідером талібів. Однак більшість експертів сходяться на думці, що зараз, у разі переговорів, уряд країни виступатиме у ролі слабшого.
They show that they do have the power, they do have the energy, and you do have the capacity to create problem not only for Afghanistan, but also for Pakistan and possibly to the world.
Талібан показує, що має силу, енергію та можливості створити проблеми не лише для уряду Афганістану, а й для Пакистану, і, можливо, навіть для світу загалом.
На думку експерта, у разі, якщо план адміністрації США спрацює, афганський уряд зможе говорити з повстанцями з позиції сильнішого, що збільшить шанси на мирне вирішення конфлікту. Зорислав Байдюк, Голос Америки.